Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в новий СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб затестити новий режим Evil Town. І тут з'явився Evil Event, який закінчиться через 3 дні 16 годин, і є якісь тут свої приколи. Так, група підтримки в нас зібралась, і в принципі я би був би досить не проти піти в Evil Town, тому що хочеться зараз подивитися, що тут можна. Тут є штуки за кристали якісь, і є юніти за ці кристали, і тут прям, ну, жорсткі якісь всякі ефектики в нього, прикинь, він може вітер пускати, ще щось, ще щось. Диви, тут вообще різні всякі приколи в них є, 20 тисяч демеджа, це прям багато. Можна ці шардики купити за робукси, а за шардики відкривати кейси. І шардики, ну, даються, скоріш за все, за XP, в общем, за оцю всю двіжуху в Evil Town. Тому let's go, хай пацики назбируються, я, в принципі, не проти. І погнали. Я сподіваюсь, вони хоча б прокачані в цьому моменті. Диви, яка тут мапа, йо. Обалдеть, нехило. Evil Core. А звідки ж ви вилазити будете? А, вони з двох сторін шурують, почекай. А де ж ми можемо його поставити? Такого ось подумати, да? Якщо воно шурує звідси. Ага, тут чуваки понаставляли. Ну вони наставляють чуваків, які дають гроші. Давай я теж понаставляю чуваків, які дають гроші. По-любому. І може навіть прокачаю когось із них. За сотку, за сотку, за сотку. В общем, пробую я прокачувати. В принципі, скіпнути хвилю можна. За сотку ще одного прокачати. Це, в принципі, не є проблемою. Правда, я не можу скіпнути, можу поставити автоскіп, да. Все хорошо. Значить, у мене всі за сотку вкачані, трошечки грошей в мене з'явилося. Опа, баботи є, бабесо, бабесо, в пацики прокачані. Так що це хорошо, діджейчики вони там понаставляли, значить, я можу потихеньку прокачувати своїх вчених. Я сподіваюся, що все це буде хорошо. Бо діджейчики стоять, вони трошечки щось пробують дамажити, але не сильно вони виносять. Мені би поставити Клоквумена. Клоквуменшу поставити було би хорошо, тому що без неї, ну куди без неї? Без неї нікуди. Да, тут з цієї сторони трошечки чуваки доходять. Значить, цю сторону треба буде укріпити чуть-чуть, тому що поки що не так все легко, я б сказав. Тому давай сюди поставимо тако Клоквумен. Отако. Хай там пробує щось там виносити. Давай ще з цієї сторони поставимо Клоквумен теж. Можливо, вона буде трошечки допомагати. Ну і само собою треба прокачувати чуваків, тому що чуваки — це дуже-дуже крута сила. Це Бабето. А Бабето це, ну, можна поставити Клокмена, наприклад, за Бабето. Дрільмена поставили, прикинь, я його тут, кстати, не бачив ні разу, обалдеть. І чувак пише: нажимайте skip, типа, а я що? Я skip теж нажимаю, все нормально. 450 бабето є. Ми можемо тебе за 400 вкачати, але скоріш за все у нас ця сторона трошки слабша. Хоча я б не сказав, що якась сторона слабша. Ага, ну цю він прям дефає хорошо сторону. І тут кусочок дефає, да? Ну я думаю, що треба оцю подружку прокачати по-любому. Бо тут, якщо що, ще дрільмен з'явився, так що він буде трошки допомагати, і все буде плюс-мінус хорошо. В общем, окей, тут є якісь квести були, я їх не сильно читав, я бачив, що треба якийсь двойний стрибок зробити на цій штуці. Ну я, в принципі, роблю двойні стрибки, це точно. От, а далі я вже не в курсах, що треба робити, але знаю, що треба прокачувати чуваків, які дають нам бабет. От, без цього тупо нікуди. Тут, кстати, є швидкість, можна більшу швидкість поставити, лол. А, ну ладно, я не буду ставити, тому що <laughs> мало ли, все одно не будемо поки що цим злорадствувати, хай поки все буде хорошо. Я ж вроді прокачував цих чуваків, чого вони не прокачуються, странно. Так, ладно, чи прокачувати нам Оцю клоквуменшу. А що це за клоквумен першого левела і досвід? Це як поняти? А тут ось більше. Вона сама може level вкачати? Та ну ти гониш. Ну а сама може level свій вкачати. Обалдеть. Ладно, давай прокачувати вчених по 1000 доларів. Я не розумію, як вона, ну, собі level апає. Ну, ладно, хай так і буде, собі то не проблема. Я сподіваюся, тут дрільмен, якщо щось, може щось зробити, тому що у нас тут клоквумен трошки починає пропускати, ну то нічого страшного, вроді нормально. І в тебе який тепер level? Те level 1, але майже дійшло до кінця. Скоріш за все, в неї damage появиться якийсь, я не знаю. Ну, цілком ймовірно, що буде більше демеджа. Но це не точно. І всі вчені у мене вже прокачані, хорошо, значить, ми можемо, по суті, тебе за 400 підкачати, щоб все було хорошо, тебе за штуцер ще аби підкачати. І дивись, зараз 780, ну тут діджейчики валять. Діджейчики валять, у нього швидкість 3, і в нього 16 рівень на цьому діджеї. Прикинь, скільки він програв на ньому. А в мене Клоквумен 7. Ще 10 XP. І зараз вона, напевно, підфармить чуть-чуть. Но вона, мабуть, йому і не знесе стільки демеджа. Прибери, пише. Кого прибрати? Я не знаю. Ну, тут дрільмен ще дасть їй плюху, і він її добив, походу, да? У нього демеджа тут ще хорошо. Правда, не показується скільки, але я думаю, що немало. Давай ми тебе за 1000 підкачаємо тако. ДПС стало більшечко. Давай подивимося 2.8.12, другий level, 2.8.12 так само, да? Да, нічого не помінялось. Коротше, той level взагалі ні на що не впливає. Ну ладно, тебе б ще, напевно, за 1000 то я прокачати було б хорошо, і тебе за двушечку теж було б чотенько. Ще Валентіно цей чувачок є, він теж хороший дуже, я б його це кудись то ще поставив, можливо, сюди навіть. Можливо, навіть отако, щоб він і там, і там, і там скрізь доставав. Отако ми його вкачаємо, отако ми його вкачаємо. І 2200 демеджа в нього буде, це немало. Він ще й дамаже, по ідеї. А ні, він одного дамаже, диви. Він одного дамаже. Я не знаю, скільки тут хвиль. А, 40, 40 хвиль, хорошо. Не знаю, чи качати тебе далі, блін. Бо ти сильно повільно стріляєш, хоч і великий damage, але й повільно б'єш. А ти б'єш часто і великий damage. Ну, хоча ти вже перекачаний трошки, тому не знаю. Давай тебе за двушечку прокачаємо, тебе б ще за двушку прокачати. Бо треба, коротше, щоб було більше капусти. Капусти треба прям багато. Бо все, олди, диви, по 13 тисяч пошурували. Хоча дрільмен вообще вале капець. Дрільмен вале капець. І мені так само треба отут поставити буде цього клокмена. Я щось думаю. Базуку? Прибрать базуку? Ну ладно, старина. Прибрав, ти хоч ще одного дрільмена поставити? Ні, він поставив якогось ще типа жорсткого, 5 тисяч прокачка. ДПС 11500, тут 9. Це якийсь ще жорсткий томатний чел. Давай клокмена тут поставимо. Тут 1500 ДПС, а тут 11500, і на приколі. Це вообще якийсь мутант лютий. Він все одно їх не пробив. Він все одно їх не пробив. Але тут є ще дрільмен, і дрільмен не пробив, мабуть, його. Обалдеть, я просто вражений просто з того, що тут відбувається, скільки тут юнітів разних. Це, походу, знову оцього івента, і воно щось жорстке якесь, я не знаю, 11 тисяч ДПС. Диви, він їх тупо з плюхи виносить. Диви! Диви, що він робить! Оце жорсткий тип. Оце дуже крутий чувак. Я не знаю, скільки він коштує, але прокачка 5 тисяч коштує. 5 тисяч це багато. Давай півтора включимо. Чесно, щоб трошечки тако швидше було. Бем-бем-бем. Походу, це я тільки можу виставляти, бо я, типу, власник лобі. Але нормально все одно. Давай ще тебе за 3500 вкачаємо. Мабуть, не треба було, мабуть, треба було тебе за двушку вкачувати. Ну нічого страшного вже. Нічого вже страшного. А, така штука на 10 левелі тепер є. Клокмен безтолковий. Ого-го-го. Ну в Клокмена хоча б ДПС не маленький, по ідеї, хоча скільки тут? 2800 в Клокмена.
1500. І він ні чорта не має зробити. Цей не достає, діджейчики трошки дамажать, ну і то непогано. 10 level, я в шоці. 5000 є. Давай тебе за двушку прокачаємо. І тебе за 3500 хотілося б прокачати. Ну тут оцей чел просто якийсь неймовірний чел. Я не знаю, в нього жорсткий ДПС просто. Просто настільки жорсткий чувак. По 3500 вчені або за 3500 чувачка. Цей вумен нормально б'є. Ага. І походу ми тут і цього щас не розіб'ємо ніяк. Давай Клокмана підкачаємо чуть, но в Клокмана нема кнопки вообще жорсткої. ХП трошки підупало. Ну нічого страшного. Зато Клокман чуть підкачався, в нього тепер ДПС 3000. Ну це все одно мало якось. Я думав, Клокман у мене реально солідний класний чел, а оказується, оцей чел класний. Ех-ех-ех. Оказується, оцей чувак ще жорсткий. Оцього чувачка, поняв? Це його юніт. Вообще дикий. Максимально крутецький. Ну що ж поробиш? Оцього страйдера аби вбити і оцього чела аби вбити. Ну цього вб'ємо. Нормально буде. Зато в Клокмана радіус нормальненький такий. І він в цілому хорошо буде лупити щас. Так, хорошо, 2500 є, нам надо ще. За 3500 те прокачуємо. Тебе за 3500 прокачуємо, і ти максимальний. Все, всі чуваки максимальні, я вірю, що. А ні, в них ще всі не максимальні. А в цього? В цього теж ще всі не максимальні. А в оцього? От в цього вже є максимальні челики. Ну нічого, нормально, нормально, нормально. Можна ще Клок Вумен потім прокачати буде, в неї теж ДПС буде більше. Ну, взагалі хотілося б Клокмана. Взагалі хотілося б дуже Клокмана прокачати. Да-да-да, нормально, нормально, нормально. Включаємо півтори. Давай. А, не можу вже півтори включити. Видно, ненадовго це можна включати, ну нічого страшного, окей. Ну цього ми рознесемо точно. А, каже, міфіка, оцього тільки одного можна ставити в гру, поняв? Він чисто один. Ну тоді я б його, знаєш, де ставив, напевно. Хоча тут така гра цікава, що тут чорт пойми, куди його поставити. Навірно, тут його нормально. Нормально, що він тут стоїть. Давай тебе за 5000 прокачаємо. ДПС стало 6200, ну все одно мало. Все одно мало. В цього чувака 15. Давай тебе ще раз прокачаємо. Диви, 8500 демеджа, ну стане 15. В 0,5 це 30 тисяч ДПС буде. Все одно немало. 30 тисяч ДПС це вже серйозніше. Чесно кажучи, да. Ну цей теж 13 тисяч. Давай дивитися, ну я думаю, що ми пройдемо. У нас доволі таки класні чуваки. Я думаю, що ми, можливо, і пройдемо. Оцей вообще класний чувак. У нього то я прокачаю, він буде диким. Ну зараз у мого Клокмана більший ДПС. Правда, оцей страйдер, у нього ХП прям багато, поняв? 45 тисяч. А, та! Клокмен став вообще щас диким, прикинь. Нормально ми валим. За 15 тебе прокачую, ти максимальний, в тебе ДПС стало 30 тисяч рівно. У тебе 19. Коротше, ця сторона дуже хороша у нас уже. Нам тепер цю треба покращувати. Тут поставили гліча. 8 тисяч ДПС в гліча. Немало, немало. Квест complete. Я виконав якийсь квест. Я не знаю, напевно, протриматись 19 хвиль. Може завалити якусь кількість скібіді туалетів. Не знаю, з чим це пов'язано. Але далі ти, походу, вообще ще швидше будеш тако літати і бити. По ідеї. Ну мені отут надо Клокмена поставити. Він тоді буде доставати і тут чуть-чуть, і тут, і тут. А можливо, тут поставити. Ні. Поставлю тут десь. Отако поставлю, я думаю, буде нормально. Давай, братуха. Підходь, за 3500 прокачуємо.
Ще за 5 прокачаємо, радіус стане ще більше і буде хорошо. Але до 10 левела його викачать надо, прикинь. А, ну цей вже, кстати, другого левела, цей ще першого. Непонятно, як воно працює, ну ладно. Поки що ти їх ще не б'єш, але вже на наступному крузі ти будеш уже трошки дамажити. Правда, в тебе тільки 3000 ДПС, ти ще слабак. Ну, а потім підкачаєшся. Бо тут чуваки, звісно, валять капець. Диви, ну в цього 70 тисяч, ну йому вже хана. У нього вже 30, ще Клокман йому раз дасть, і оце його вообще доб'є Клокман. Той Клокман другий хорош. Так, давай за 5 тебе прокачаємо. Він сюди поставив ще одного чела з дрільменом, значить, цього він викачав 32 тисячі ДПС, і на 10 левелі в нього якийсь спел. Ну і в мене на 10 якийсь спел є, але поки що в мене цього спелу не відкрито. Ну оцей чувак ще жорсткий, в нього є еліксір якийсь, я не знаю, що він робить, чесно говоря. Ну 20 тисяч ДПС у нього є, і він ще не на максимумі. Він буде ще крутіший, прикинь. Він буде ще крутіший. Я хочу додивитися, поки чувак його викачає ще на максимум. І він збирає, кстати, на це, тому що вона до 12500, у нього 11200. Так що він назбирає і буде вообще рознос, я не знаю. Я б ще цю Клоквумен, звісно, викачав. Ну, я її викачаю, але, напевно, трішки пізніше. Ну, в неї не набагато ДПС просто виросте. Так, 10 тисяч прокачуємо тебе, щоб радіусу вже вистачало, щоб ти бив прям хорошо. А радіус у нього хороший, 40, він і тут дефає, і тут дефає, і тут дефає. Коротше, у нього все супер. Ой, я включив, кстати, X1,5. Нормально валим. Так буде швидше. Прикинь, два дрільмена таких. Тут 13 тисяч ДПС, тут 32. Вони вообще не пропускають. І тут ще Клокмен мій є. Ну, він, правда, не самий хороший, ну все одно непоганий. Тут теж ми не пропускаємо. Цього викачали на максимум? Ні, ще не викачали. Странно, що не викачуємо? Ну ладно, тебе зато за 15 викачаю на максимум. І тепер таке відчуття, що сюди надо ще один Клокмен. Ось тут тако. Да, тебе викачали, і це ще не максимум. 69 тисяч ДПСу. Обалдеть ти дикий. І це ще не максимум, далі 45 тисяч надо. Обалдеть. Я ще якийсь квест виконав. О, чивава. Прикинь. Я можу вообще тут клокмена не ставити, там ми проходимо вообще на easy. Аби тільки трошечки швидше, бо ми тільки 26 хвиль пройшли, 15 хвилин уже, поняв, ми довго проходимо. Нам би трішечки швидше. Ну, X1,5 працює, це слава Богу. І радіус у нього нормальний, ще й буде 40, він буде ще більший, він буде ще й тут доставати. Жесть. Це вообще капець. Все, цей клокмен теж максимального левела, і в мене, кстати, він доходить до третього левела вже клокмен, хорошо. Гліч тут теж б'є капець. Тут поставили ще одного Титана, дрільмена. Кстати, тут є оцей крутий дрільмен ультимативний. Мені цікаво, бо це ж не він, навірно, да? Це ж обичний просто дрільмен. Як він зветься? Infected Titan Дрільмен, поняв? Інфікований дрільмен. Це теж якийсь дикий тип. Напевно, тут стільки юнітів просто жорстких є, про яких я тупо перший раз чую і бачу. <laughs> Але нормально проходимо, вже 30-та хвиля, я оце вже думаю, куди мені ще одного клокмена поставити. Напевно, поставимо його десь ось тут тако. А, все, тільки три клокмена можна поставити. Ладно, давай прокачаємо клоквумен, що тут. Отако на максимум в тебе стає 9000 ДПС, тож немало. Тебе теж на максимум прокачуємо 9000 ДПС. І я би Валентинку поставив. Де б я її поставив, скажіть мені? Десь отут тако біля клокмена. Отако, бемц, бемц. І в тебе 4800 ДПС. Да, в тебе меншечко ДПС трошки, чим в Клоквумена.
Ну, значить, будемо ставити Клоквумена. Отакого ось на максимум і бемц. І 9 тисяч ДПС зверху це теж нормально. Це, звісно, не 30, як в Клокмена, але все рівно. Але трошки, бач, пропустили даже. Ого, почекай, тут ще жорстко. Диви, як він бистро вале. Але оцей чувак просто так кошмаре. 100 тисяч ДПС на максимальному рівні, ти прикинь. Він чуваків з мільйоном хп може виносити. Да, оця сторона в нас набагато в рази слабша. Треба її посилювати по максимуму. А по максимуму посилювати в мене і не вийде особо жорстко, тому що у мене все, що осталось, це Клоквумен, яка, я б не сказав, що супер дика, 9 тисяч ДПС це не так багато. Ще один челендж я виконав, хорошо. Кілька левелів точно повиконую. Тут почали ставити діджейчиків маленьких. Хоч у неї і зачар стоїть асасін, це дуже хороший зачар, але все рівно ні чорта. В цього швидкість 2 стоїть, це теж хороший зачар. Скільки можна юнітів ставити? Скоріш за все 15, але я не можу подивитися, скільки в мене їх є вже. Бо в мене їх, напевно, немало. Давай ще одну ось клоквуменшу підкачаємо. Ну, оцей клокмен уже він був перший, то він третій level, 640 XP. Так що нормально. Отут ми пропустили, бо там ми не пропустили, а тут ми пропустили, на жаль, но я сподіваюся, що все буде чітко. Да-да-да, ми навіть тут отдефали ось. Відразу, ще до цього не дошло. Хоча тут теж сильно. Диви, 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 тут пропустили знову. Щас попробуємо поставити ще одного клоквумена. Бемс на максимум, теж 9000 ДПС зверху. Це непогано. Проходим, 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 хорошо. Валим, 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 тащим. 36 хвиля із 40, дуже-дуже стараємося. Все, у мене 15 юнітів, я більше не можу нічого робити. Все, що я можу, це продавати моїх вчених, які дають мені гроші. Напевно, так і буде. Зараз, зараз ми почекаємо, будуть гроші. Бемц, тепер можна тебе продати. І поставити ще одну клоквумена. Отако. Просто стараємося по максимуму. Я просто не знаю, що більше робити. У мене більше по юнітів з таким ДПСом нічого нема. Ось Астро Тойлет просто він проходить, і ми програли! Обалдеть, у нього там ХП було. І ми тупо програли. Я просто в шоці. Я просто в конкретному шоці. 278 шардів мені дали. Давай повернемося в лобі. В принципі, я б не сказав, що команда в нас була погана. Команда в нас була реально класна. Давай приймемо трейд. А, все, вже не надо трейд. Ладно. У мене є, виходить, 278 кристалів. І це даже той чувак не з цієї компанії. Поняв? Ось він космічний, оцей чувак. Ну тут теж, типа, 20 тисяч демеджа в 0,2 секунди. Це 100 тисяч ДПС у нього також. Дуже багато, дуже багато ДПС. Це теж, ну, крутий чувак, ну дуже манюній шанс. А що по Evil Pass? Давай отримувати квестики. Бемс, бемс, бемс. Хорошо, раз забрати, два забрати, три забрати. На емоцію не хватило. Цікаво тільки, де той чел. Ось цей апгрейд Titan Drillman. 18 тисяч демеджа в 0,6. Це чуть більше, ніж 30 тисяч ДПСу. Або в районі 30 тисяч ДПС. Ну це не супер дикий чел. Він не самий класний. А де ж тоді брати нормальних челів? Gem Crate тут? Ось щось дике, да? Ну це все одно не супер жорстко. Но все одно класно. Це олівчик мене. Все, хтось мені трейда кинув. Базука, Ексіт, ще якісь легендарочки. Ну вони мені не надо, дякую. Тут ще є ось трейд. А, ну да, це ж зачарка. Все, я поняв, я поняв. Я згадав, я згадав. Endless Mode. Просто звичайні кейси, нагороди. Тут ще є нагороди за час якісь. Бемс, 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 хорошо. Ну я все рівно не знаю, де він того чела взяв. Я ось типа дивлюсь, ну його тупо нема.
Оце ось дуже жорсткий. Злий секретний агент. Оце прям серйозно дика двіжуха. І в мене, кстати, є 528 кристалів. Давай один crate відкриємо. Мені треба злий крутий чел. Космічний. От якщо він випаде, він дика, дика штука. Но мені, звісно, випав Evil камерамен, який 5000 ДПС має. І все. І більше ні чорта він не має, на жаль. Ще отака штука якась є. Ну це мені не сильно цікаво. Мені цікаво цього типа якось десь достати. Або достати десь типа, який ставив отой чувак. Ото щось жорстке, поняв? Ну я теж не знаю, де він його брав. Ну це, коротше, просто рознос. Обнова прикольна, нормально тут фармиться все. І квести тут не супер складні, поняв? Ось, типа, Double Jump in Evil Town. Прикинь, скільки двойних стрибків треба зробити. 250 двойних стрибків. Просто пригати. Прожити 180 хвилин, 3 години прожити, 1000 XP дає. Ну, в цілому ще жорстко. В цілому жорстко, я б сказав. І багато квестів у мене ось, бач, проходяться через те, що я нормально так граю. Ось, trade 10 Evil Units. Просто обмінятися 10 раз ось такими юнітами. Відкрити 10 кейсів, поняв? Ну, коротше, легкі квести, дуже легкі, дуже легко проходяться. І в цілому івент качається. Цікаво, що на останньому левелі дає? Evil TV Woman, преміумні якісь штуки, Evil вогнемет. Кого ті? Осьо, Evil Clockman! 40 тисяч ДПСу і ламає час. Прикинь. Щоб пройти 10 тірів, треба заплатити 1700 робоксів. Обалдеть. У мене не буде стільки квестів пройти, щоб дойти до кінця. Обалдеть. Ну, кіло, 4 дня є. Ну, оцей чел хорош. Цей чел хорош. Прям класний. Но дойти до кінця це супер складно. Типа, хай ладно, я ось за одну гру пройшов, типа там сіке, три тіра, да? Ну, далі це складно. В общем, друзі, на цьому, напевно, ми й будемо завершувати. Тому обов'язково ставте свої коментарі, пишіть лайки, обов'язково скажіть, де він взяв того чела, того токсичного, якого він ставив, де було 100 тисяч ДПС. Це максимально цікаво, максимально класний юніт. Ну і всім пока-пока!